Досі несете штучні квіти на кладовище? А чи знали ви, що вони розкладаються довше, ніж триває ваше життя? Процес розкладання штучних квітів може тривати до 500 років. Та, схоже, багатьом це не заважає нести їх під час поминальних днів, а продавцям наповнювати ними прилавки. Головний аргумент – вони ж довго стоятимуть. Насправді – ні. Свій яскравий колір вони втратять вже за місяць, а вплив на навколишнє середовище відчують наші діти, внуки та навіть правнуки. Звісно, якщо ця планета ще стільки проіснує, бо в такий час живемо, що самі знаєте. Уже за 10 днів або місяць штучні квіти вигорають і стають схожі на сміття, а згодом їх відправляють туди, де їм місце – на звалище. Уявіть, лише з одного районного центру комунальники щороку вивозять близько 100 тонн цієї краси, і переробити, на відміну від пластикових пляшок, квіточки не можна. Чому? Усе просто. На пластикових квітах навіть немає маркування, з чого вони зроблені, а тому їх не візьмуть на вторинну переробку. Спалити чи закопати такі букети теж дорівнює нашкодити собі і землі, оскільки у штучних квітах є синтетичний пластмас, нитки та папір, оброблений парафіном. Тож під час горіння ці матеріали виділяють фенол, формальдегід, оксид азоту та інші шкідливі речовини. А це дорівнює подразнення слизових, уроджені патології, виникнення пухлин та безпліддя. То варто чи ні? Не псуймо пам'ять про полеглих споплюженням нашого майбутнього. Обираймо безпечні альтернативи – живі квіти, декоративні кущі та деревця.